Привіт усім, хто дивиться мій канал. Ну що, будемо починати наш експеримент. Експеримент полягає в тому, що будемо пробувати прививати е, кавун диню на лагінарію. Лагінарія має прийти сьогодні-завтра насіннячко, але перед цим потрібно, щоб кавунчик е, був швидше саджений з динькою на три-п'ять днів. Не знаю, будемо дотримуватись цього правила, як написано. І будемо дивитися, як воно що з того вийде. Ось тут я замочила чотири зернятка диньки, п'ять зернятків кавуна замочила. І будемо висаджувати ось так в стаканчики. Я зробила дирочки, наповнила їх землею, в донишку є дирочка. Взяла від цукерочок ось такий піддончик, щоб воно мені не текло ніде нічого. І будемо ставити зернятка, накривати, збризкувати водичкою і нехай вкорінюється. Поставимо туди під лампи десь і нехай проростає. І коли прийдуть сімена лагінарії, ми так само їх намочимо на сутки і висіємо теж. <coughs> Попробуємо, а там як вийде. Ось такий у нас буде експеримент. Це насіння я брала мікс, йшов, йшло в пакеті сто насінин. Хочу вам ще показати дещо. Так, ось я брала такий е, набір. Тут сто насінин плюс п'ять насінин. Тут більше, ніж сто насінин, тут приблизно сто, е, ну, не буду казати кількість, тому що не знаю, чи це буде правильно. Як считав чоловік, то сто шістдесят одна насінинка замість ста. І плюс ще ось так в пакетику в окремому є п'ять насінин. У цих п'ять насінинок я вже буду висівати, коли будемо сіяти вже кавун на розсаду на город, а не для експеримента. І там насіннячко, воно ось таке всяке, всіляке, там і світліше, і темніше, і в полосочку, і якого тільки немає. Теж будемо брати по пару насінин кожного е, виду, там як буду розбиратися, і теж будемо висаджувати. Ну, спочатку зробимо експеримент, так що ось так. З цієї коробочки я брала для експерименту теж п'ять чи чотири насінинки. п'ять, по-моєму. Так.
Що ми будемо робити далі? Далі розставимо їх, кавунчики. Так, зараз я їх візьму ближче собі і так будемо розставляти, так буде нам краще. <clears throat> Так, ну ось, будемо брати, ложимо в дирочку, беремо насінинку, ставимо в дирочку, беремо насінинку, ставимо в дирочку. Сюди в крайню положимо два, тому що в нас тільки вісім стаканчиків, а я намочила п'ять. Кавунчики ми поставили. Беремо диньку, так само, ось так. Можна ставити е, дзьобочком вниз, все одно звідси з дзьобочка буде проростати корінчик. Так, ось так. Все, насіннячко ми розставили. Е, сьогодні в нас одинадцяте, по-моєму, ні, дванадцяте, перепрошую, дванадцяте нуль перше, двадцять третій рік. Подивимось, через скільки воно зійде. Ось так накриваємо. Працюю без рукавичок. Я постійно землею, землею працюю без рукавичок. Я люблю землю і всі ось ці такі роботи я получаю від цього задоволення. Ось так ми накриваємо і будемо поливати. Що я ще робила? Принесли ось таку клубничку, заходив батько чоловіка дітям. І я взяла деяку клубничку, яка ось така прям червона стигла. Не знаю, чи вона е, дозріла, чи її покропили, щоб вона дозріла. Будемо бачити, сняла насіннячко і поставлю, щоб воно просушилося. А потім ми його теж гарненько просушимо і висіємо. Подивимось, чи зійде.
Так, беремо полівізатор наш і ось так гарненько будемо збризкувати земельку, щоб не було прям дуже мокро, ну і не було сухо, бо нам треба, щоб підтримувалась вологість, щоб вони проросли. Ну і так робимо з, зі всіма стаканчиками. Збризкуємо в общому і будемо чекати сходів. Як прийде посилочка, ця, що нам має дойти, я вам теж покажу, яке насіння лагінарії і що ми будемо з ним робити. Так що експеримент починається. Всім хорошого дня, нам успіху в нашому починанні і всім добра, мира, здоров'я і всього самого-самого-самого найкращого. Бажаю вам здоров'я і мирного неба. Всім ура! Світ появився! <laughs> Пока-пока!